Так, добрий день. Сьогодні у нас урок розв'язування задач, і ми будемо з вами розв'язувати задачі на <clears throat> закон Ома для ділянки кола. Давайте з вами пригадаємо закон Ома для ділянки кола. Спершу пригадаємо, які величини описують електричне поле, електричне коло, тобто, значить, по-перше, це сила струму, позначається буквою І. Так, одну секундочку, я зараз перевірю, чи йде в мене звук, трансляція. Так, гаразд, звук у нас іде, тому продовжуємо. Сила струму позначається буквою І. Далі електрична напруга позначається буквою У. І провідник має опір, позначається буквою R. Так. І всі ці три величини пов'язує, е, пов'язує закон Ома. Сила струму прямо пропорційна до електричної напруги на ділянці кола і обернено пропорційна до її опору. Сила струму у провіднику прямо пропорційна до напруги на його кінцях і обернено пропорційна до опору. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на цей закон. Почнемо з того, що запишемо завдання додому. Вдома повторюємо параграф двадцять дев'ять, виконуємо вправу номер двадцять дев'ять, два, чотири, шість. І також я по завершенню трансляції скинув в Viber посилання на тест. Тест цей теж треба виконати до наступного уроку, тобто сьогодні або завтра. Отже, починаємо. Почнемо з першої задачі.
Задача така. Обчислити напругу на резисторі. Ось він. Е, всі вхідні дані візьмемо з кола. Значить, резистор, дивимось, на резисторі написано одна ціла п'ять десятих Ом. Це його опір. Записуємо. Опір резистора дорівнює одна ціла п'ять десятих Ома. Далі. Це прилад амперметру, він показує нам силу струму. Він показує одна ціла вісім десятих. Зверніть увагу, у нас п'ять поділок між один і два. Отже, одна поділка становить нуль цілих дві десятих ампера. І не вистачає одної поділки до двох ампер. Отже, сила струму у нас буде дорівнювати одна ціла вісім десятих ампера. І знайти треба електричну напругу. Користуючись законом Ома, з нього електрична напруга обчислюється як сила струму помножено на опір. Рахуємо. Сила струму одна ціла вісім десятих ампер множимо на одна ціла п'ять десятих Ома дорівнює. Так, і це буде дві цілих сім десятих вольта. Відповідь. На резисторі буде напруга дві цілих сім десятих вольта. Переписуємо задачу до зошита і переходимо до наступної задачі. Чому дорівнює сила струму, що тече через резистор, якщо відомо про резистор, опір резистора, дивимось п'ять Ом, п'ять Ом, сила струму, напруга електрична на резисторі, дивіться, паралельно до резистора підключено вольтметр. п'ять і ще дві поділки. Одна поділка тут теж нуль цілих дві десятих вольта ціна поділки. Отже, п'ять і дві поділки це буде п'ять цілих чотири десятих, п'ять цілих чотири десятих вольта. Знайти силу струму. Знайти силу струму. Силу струму ми обчислюємо як відношення електричної напруги до опору. Підставляємо. Сила струму дорівнює п'ять цілих чотири десятих вольта ділимо на п'ять Ом, наближено дорівнює одна ціла одна десята ампера. Так, гаразд. Переходимо до третьої задачі.
Значить, у нас є графік залежності сили струму від напруги. За цим графіком треба знайти опір. Так, дивимося, беремо якусь точку по клітинкам. Ось бачимо по клітинкам точка відповідає напрузі п'ятдесят п'ять вольт і силу струму, силі струму три ампера. Опір — це буде відношення напруги до сили струму. Отже, опір дорівнює, ділимо п'ятдесят п'ять вольт, п'ятдесят п'ять вольт ділимо на три ампера і отримаємо опір там, на близько сімнадцяти ом. Близько сімнадцяти ом. Так, гаразд. І остання задача. Остання задача у нас дана. Сила струму через резистор тридцять п'ять ом, опором тридцять п'ять ом, змінюється від нуль цілих одна десята до нуль цілих чотири десятих ампери. В яких межах змінюється напруга на резисторі? І накресліть графік залежності сили струму від напруги. Графік залежності сили струму від напруги. Отже, записуємо дану опір резистора тридцять п'ять ом. Так. Сила струму змінюється І один від нуль цілих одна десята ампера до І два нуль цілих чотири десятих ампера. Знайти, в яких межах змінюється напруга, тобто У один і У два знайти, і побудувати графік, графік залежності е, сили струму від напруги. Так, отже, перше. Використовуючи закон Ома, ми можемо знайти напругу за формулою сила струму помножена на опір. Отже, У один дорівнює І один помножити на R, а У два дорівнює І два помножити на R. Так, далі, отже, У один дорівнює нуль цілих одна десята ампера множимо на тридцять п'ять ом, дорівнює три цілих п'ять десятих вольта. Так, У два дорівнює, так, одну секундочку. У два дорівнює нуль цілих чотири десятих ампера помножено на тридцять п'ять Ом. Значить, це дорівнює. Так, три з половиною, три на три на чотири дванадцять і нуль п'ять на чотири два, отже, чотирнадцять вольт. Так, тепер е, будуємо графік. Для цього будуємо графік, відкладаємо по вертикальній осі, що залежить, залежатиме в нас сила струму, по горизонтальній осі відкладаємо. Від чого залежить? Залежить від напруги. Тобто підписуємо по вертикальній осі, підписуємо сила струму в амперах, по горизонтальній напруга у вольтах. Так, значить, дивіться, сила струму у нас мінятиметься до нуль цілих чотири десятих, нехай це буде нуль цілих чотири десятих. Тоді отут буде нуль цілих дві десятих, а отак буде нуль цілих одна десята. Так, оце відповідно нуль цілих три десятих через рівні проміжки. Тут буде нуль, зрозуміло. Так, а напруга буде до чотирнадцяти вольт. Тобто давайте десь отут візьмемо, отут візьмемо десь десять, отут п'ять, ні, трошки ближче десять треба. Отут давайте візьмемо десять, отут на середині п'ять, тоді отут буде п'ятнадцять, це п'ять, так, а чотирнадцять десь буде отут. І от на... І от маємо дві точки, нуль цілих одна десята ампер, три з половиною вольта, дивимось три з половиною десь тут, нуль цілих одна десята на перетині ставимо точку. Так, а друга точка нуль цілих чотири десятих ампера, відповідно, тут, і чотирнадцять вольт, ось друга точка. Якщо ми візьмемо лінійку і сполучимо ці дві точки, то отримаємо ось такий графік, який проходить через початок координату. Це наш графік. Так, ну ось так ми розв'язуємо задачі. На наступному уроці у нас у середу буде лабораторна робота. Можливо, якщо нічого не переб'є нас, знову тривога не переб'є, так, то зробимо лабораторну роботу, на якій ви будете обчислювати опір провідника експериментально, використовуючи закон Ома. Ну, ще я хотів би показати вам програму в інтернеті, з допомогою якої можна моделювати електричні кола. Ну, програма зроблена спеціально для шкіл, тому вона не є професійною, але досить цікавою для того, наприклад, щоб розібратися, що від чого залежить в електричному колі, тобто як сила струму від чого залежить. Значить, програма у нас легко гуглиться. Так, значить, Колорадо симуляції.
Або P H E T симуляції. Так, от можна зразу P H E T фізика. Так, тут е, переходимо до симуляцій. До симуляції або фізика зразу. Так, і вибираємо, нам треба електрика. Електрика. Значить, от у нас є лабораторія електрики, постійний струм. Значить, подивіться. Так, власне, заходимо в саму симуляцію. Так. І о, ну, можна вступ подивитися. Давайте перейдемо до лабораторії. Так, тут можна збирати кола. От ставимо, наприклад, батарейку, лампочку, вимикач. Вимикач можна розвернути. Так, далі з'єднуємо все це провідничками. Провіднички розміщаємо гарно під кутом дев'яносто градусів. Так. Ще один провідничок. Так, вирівнюємо і замикаємо коло. От лампочка світиться. Тепер можна також поміряти напругу. Ось на лампочці. Значить, нам показує дев'ять вольт. Можна силу струму поміряти. Ну, тут ми не розриваємо кола, просто отак мішень, цілик наш встановлюємо на провідники. Сила струму нуль цілих дев'ять десятих ампер. Тут можна збирати трошки складніші кола, є в нас різні пристрої, не тільки лампочка. Отака цікава програма. Ну, але ми на лабораторній роботі спробуємо справжніми приладами користуватися для вимірювання електричних е, характеристик електричного струму. Так, ну, на цьому закінчую трансляцію, на цьому все. Зараз я вам скину посилання на тест. Не забудьте всі задачі законспектувати до зошита і виконати тест сьогодні або завтра. Так, до побачення.